Хочу виразити особливу подяку пану Станіславу, який не лише організував і супроводжував стрім, але й виявився чудовим і цікавим співрозмовником. Закликаю вас відвідати або його YouTube канал, або Twitch, що кому ближче до душі. Усі посилання є в описі під цим відео. Тут буде декілька таких глав. Фільм складається з декількох глав. Кожна глава має свою назву. Ця назва написана рунами. Ми бачимо, що під рунами є наче якась розшифровка, але вона насправді майже ніколи не співпадає із тим, що написано рунами. Тобто ось тут ми бачимо написано The North Atlantic, Північна Атлантика, ну, мається на увазі Північне море, але рунами написано Хравнсей. Перша частина Хравнс – це родовий відмінок іменника Хравн, тобто ворон, споріднене з сучасним англійським Raven. А Ей – це острів, тобто острів ворона. Слово «ей» походить від прагерманського «ауйо», і, до речі, наприклад, назва Скандинавія, вона теж має цей же корінь. Прагерманською вона реконструюється як Скадинауйо, тобто там є різні версії, це страшний лютий острів чи острів богині Скаді, але той же самий корінь в назві Скандинавії. Тобто Хравенсей – це острів Ворона. Наскільки я зрозумів, це вигаданий острів і взагалі вигадане королівство, яке називається, там буде сказано пізніше, The Kingdom of Hrafnsey. Бо єдиний острів Хравенсей, який я пам'ятаю, це острів, який знаходиться поруч, ну, практично є частиною Ісландії. І якщо це знаходиться в Ісландії, то тоді буде нелогічно, бо потім ми дізнаємося, що один із героїв біжав звідси в Ісландію із свого королівства, з Хравенсей. Тому я, я можу припустити, що це королівство знаходиться десь на Оркнейських островах, якщо так. Бо потім ще головний герой каже, що у нього там родичі є на Оркнейських островах. Можливо, мається на увазі, що це один із Оркнейських островів. Хоча це взагалі це вигадане, вигадане королівство. А, і, і, і ще один момент по поводу рун. Я дивився, що про це казав такий американський експерт, в нього є свій канал на Ютубі, Джексон Кроуфорд, дуже такий серйозний, потужний скандинавіст. І він сказав, що, наприклад, в нього особливих якихось, якихось нарікань ось ці рунічні написи не викликали, бо, ну, так, таких якихось помилок він не знайшов майже, крім одного моменту. Але ось мені, чесно кажучи, трохи дивно, бо помилки там є. Ну, не в цьому моменті, але пізніше, ось в інших заставках, там будуть помилки і такі дуже дивні деталі.
Є моменти, коли невідомо, чи не дуже зрозуміло, чи це дійсно помилка, чи це навмисне зробили з певних причин. Теж ми про це поговоримо. Напис, до речі, зроблений молодшими рунами, молодшими повногіллястими рунами, тобто це руни, які використовувалися в епоху вікінгів. Це не старші руни. Хто проживав на Оркнейських островах? Ну, взагалі-то Оркнейські острови від початку були заселені кельтами, але пізніше їх захопили вікінги скандинавські. За сагою про оркнейців приєднав до свого королівства Оркнейські острови якраз Харальд Прекрасноволосий або Харальд Косматий, кому як подобається. Але достовірність цієї саги зараз ставлять під сумнів. Але для художнього фільму, в принципі, можна використовувати, я думаю.
І ще хотів додати стосовно, хто проживав на Оркнейських островах. В принципі, дани, ну, дани, юти, англи, сакси, оці всі германські племена, вони, в принципі, багато де кельтів вимістили, якщо так можна сказати. Тобто нормандське завоювання там Англії п'ятого століття, тобто багато хто чув про одинадцяте століття, але й п'ятого було, тобто ті ж самі франки витіснили галів, тобто кельтів, по суті, з Франції.
Ну, да. Мгм.
Вони розширялись, розширялись.
На, на, на ось цих островах, Шетландських, Оркнейських островах, колись навіть була окрема мова скандинавська, цей норн. Вона вже зникла, зараз нею ніхто не говорить, але на, навіть настільки там е, добре поселилися скандинавські воїни, перш за все дани і норвежці, що там навіть своя гвара виникла на цих островах.
<laughs>
Знову ж таки, написано The Land of the Rus, тобто країна русів, Русь, грубо кажучи, а рунами написано Гартарікі. Значить, е, написано Гартарікі, та це термін, яким називали Русь, ну, скандинави, власне кажучи. Слово утворене із двох частин. Друга частина рікі – це розповсюджений корінь, він багато де зустрічається, не тільки в германських мовах. Це, наприклад, цьому корню споріднене там індійське слово раджа, латинське слово рекс або регіна, цариця, да? Рекс – цар, регіна – цариця. До нього ж, до речі, стосується також і слово е, латинського походження регулювати, то, тобто керувати. Це ж також і райх, або ми знаємо його із історії, як, наприклад, Третій рейх, да, тобто е, Третя імперія. Це все той самий корінь, він також зустрічається в багатьох іменах, таких як Ерманаріх, Аларіх, Атанаріх, все, що на ріг, на рік закінчується, там Генріх, Фрідріх, це все той же самий корінь.
До речі, до германців він, скоріше за все, був принесений кельтами, це запозичення. Хоча там є деякі випадки, коли незрозуміло, можливо, в германців був свій корінь, який залишився ще там з, до, з індоєвропейських часів, а потім вони ще додатково запозичили кельтський корінь. Тому ріки – це якби царство, чи так образно кажучи, можна сказати, країна. А гарза – це, знову ж таки, родовий відмінок множини від слова гарзр, який споріднений із словами такими як город, огорожа, в англійській мові yard, в німецькій це garten, в російській город. Тобто це огороджене поселення, поселення обнесене частоколом. І е, все, що обнесене частоколом, воно, ну, якоюсь огорожею, воно має ось цей корінь і в слов'янських мовах, і в германських мовах, і так далі. Тому Гарзаріки – це країна поселень огороджених. До речі, ви не бачили ось цей фільм Задорнова, який він там знімав колись? Про Рюрика, по-моєму.
Ні, я, я Задорнова бачив різні ці його шизофазію, а також як він сміявся з траги.
Ні, ні, та, та, там він там цілий фільм зняв е, про Рюрика походження.
А.
<laughs> І там він каже, що на Русь називали край, е, страна гардариков. <laughs> Страна гардариков, да, да.
Е... Бідні люди, бідні.
Це, це, це такі маленькі гардарики, які бігали там <laughs> по країні. Тепер ще звернімо увагу на самі руни. Я тут виділив, зверніть увагу на руну Каун. Вона тут зустрічається в двох місцях. Значить, руна Каун в молодшому рунічному алфавіті позначала як дзвінкий Г, так і глухий К. Тому ми бачимо, що в першому випадку у нас гарзар, ця руна позначає Г звук, а в другому в кінці слова позначає К. Також ця руна в деяких випадках могла ще позначати сполучення НГ, НК. Тому, наприклад, таке слово, як вікінг, в рунічних написах, воно якраз, ну, якщо так читати буквально рунами, то воно має вигляд вікікр. Ось, а треба читати вікінгр. Ось тут якраз ви можете бачити камінь Кельверстен, це в Швеції, на якому зроблений напис молодшими рунами, і ви бачите слово «вікінгр», як воно написано рунами. І якщо ми подивимося, то по суті написано «вікікр». І тому взагалі читання рун – це окрема і дуже складна справа. Є окрема галузь науки, рунологія, вона не просто так з'явилася, бо читати рунічні написи без спеціальної там підготовки дуже складно. Ще такий можна приклад привести. Ага, так, камінь із Херлінгсторп. Ну, тут вже Важко розібрати самі руни, але там є такий фрагмент, де, якщо правильно читати, то виходить «Саварт даузер а вестервегум і вікінгу». Тобто загинув на західному маршруті у вікінгу, тобто у морському поході. Так от, якщо там його читати, власне, рунами, ось цю частину «Вестервегум і вікінгу» на західному маршруті у, у вікінгу, то рунами там написано, ну, якщо дослівно так буквально, то «Вастервакум і вікіку». Так, наступна глава називається Ісланд. Айсленд. Ну, ось тут відповідає підпис, відповідає тому, що написано рунами. Зверніть увагу, це важливо для подальшого потім аналізу, що у молодшому рунічному алфавіті зникла руна Дагаз, окрема руна, яка позначала дзвінкий Д. І в молодшому алфавіті руна Тюр позначає обидва звуки, і Т, і Д. Тому от Ісланд написано ось саме ось так. Це важливо потім для, для іншого епізоду. Значить, щодо меча цього. Ну, по-перше, зверніть увагу, що в оригіналі, ну, тут написано давньоскандинавське слово «драугр», але вимовляє він його сучасним ісландським способом «дройгр», а не «драугр», як повинно було б бути, якщо ми говоримо про Old Norse. Також, ну, тут вже той, той же Джексон Кроуфорд відмічав, що один теж з таких косяків фільму – це те, що на мечі вирізане давньоскандинавське слово «драугр». Ну, то це драугр, це те, що сьогодні називається нежить, тобто, і, скажімо так, щось схоже на привида, да? Нежить. І слово давньоскандинавське, але е, руни тут написані в основному старшим рунічним алфавітом, а не молодшим, як повинно. І, і, ну, якщо це давньоскандинавське слово, то давньоскандинавська мова відповідає епосі вікінгів. І в цей час вже користувалися молодшими рунами, а не старшими рунами. Ось, а якщо це все-таки мається на увазі, що це давній якийсь меч, меч епохи Венделя, про що ми зараз ще поговоримо, то тоді е, можна було б залишити старші руни, але при цьому треба, щоб слово було написано не, не давньоскандинавською, а праскандинавською мовою, яка відповідає епосі Венделя. І тоді б це було не драугр, а драугаз або драугар. Але при цьому, як бачимо, тут є, окрім такої часової невідповідності, є ще і, власне, помилки. По-перше, ось третя руна, яку ми бачимо, по-перше, це руна не з старшого рунічного алфавіту, а з молодшого рунічного алфавіту. Це руна Хагал, яка позначає взагалі-то звук Х. І врешті виходить, що написано тут не драугр, а друхугр.
Що є помилкою взагалі. І помилкою одразу на двох рівнях. Ну, по-перше, інший звук, по-друге, молодша руна серед старших рун. Далі, також звернімо увагу на останню руну. З одного боку, я розумію, що малося на увазі, бо у старшому рунічному алфавіті є руна Алгіз, яка позначає такий «р». Це щось середнє між «з» і «р». Але найчастіше у старшому рунічному алфавіті ось ця руна, вона пишеться, як правило, з цими гілочками вверх, а не вниз, як тут. Але добре, якби зустрічаються написи і, і з такою руною теж, тому це, ну, не можна розглядати як помилку. Але все-таки воно більш характерне для молодшого рунічного алфавіту. І в молодших рунах ця руна називається «ір», і вона вже вимовляється майже як «р». Це так званий процес скандинавського ротацизму. Я там у себе на каналі в своїх відео розповідав про германський ротацизм як побічний випадок закону Вернера, де прагерманський звук «з» поступово перетворювався на «р», там за певних умов, зараз не будемо на цьому зупинятися. Але окрім цього, власне, у скандинавських мовах ще був скандинавський ротацизм, який торкнувся закінчень. Закінчення чоловічого роду, яке в прагерманській мові закінчувалося на «з», в скандинавських мовах поступово перетворювалося на «р». Ну і врешті й перетворилося, тобто воно злилося зі звуком, який позначає інша руна, ось тут вона друга, це руна «райдо». Тобто і райдо, і ось цей ір у скандинавських мовах в епоху вікінгів позначали приблизно один і той же звук. Але е, ще якась різниця все ж зберігалася, тому що ті, хто писали рунами, вони, е, як правило, розрізняли, де треба писати одну руну, а де писати іншу. Але врешті ці два звуки все одно злилися і перестали відрізнятися. І тому, як, якщо говорити, щоб слід було б написати на цьому мечі, то тут ось є три різні варіанти. Якщо вже вирішили писати давньоскандинавське слово цим старшим рунічним алфавітом, то тоді воно мало б виглядати ось так, як перший варіант показаний під номером один – драугр. Хоча, як ми вже сказали, це не зовсім правильно. Старшими рунами слід було б все-таки писати праскандинавське слово, ось це під номером два, драугар, тоді б воно ось так виглядало.
А якщо писати не праскандинавське, а давньоскандинавське, драугр, тобто епохи вікінгів, тоді б слід було б використовувати молодший рунічний алфавіт, і тоді б воно виглядало так, як ось під номером три показано, драугр. Але оскільки це все ж таки меч епохи Венделя, що буде далі зрозуміло, то, звичайно, краще б написати ось так, як другий варіант. Це був би найправильніший.
Тут питають, скандинави писали рунами на мечах? Ну, моє припущення, я так здогадуюсь, що так, тому що, знову ж таки, я сьогодні наводив з книжки приклад, на списах писали, і не тільки руни, і всяке писали, тому повні допускаю, що і на мечах теж писали.
Угу. Справа в тому, що могли писати слово якось на наконечнику з ковеля, да, про який сьогодні згадувались. Могли просто вирізати якусь одну руну. Я ось колись розповідав, що на одному з мечів вирізана руна Тюр. Тобто меч присвячується Тюру. Там її вже не видно, її там спеціальними технічними засобами проявити можна, але ж все-таки вирізали руни на зброї, і на мечах, і на списах. Бо руни також мали і магічну функцію, особливо якщо це мова йде про старші руни. Отже, тут такий цікавий момент, значить, називається воно The Night Blade Feeds, підпис, да, як у нас переклали, не помітив.
Зараз скажу. Нічний клинок е, годується.
Нічний клинок годується, така поетична назва, а насправді рунами написано не так поетично, <laughs> як воно звучить. Значить, написано Draugсаттр. Саттр – це частина, тобто мається на увазі частина про драугра, мається на увазі меч, назва його драугр. На що тут треба звернути увагу? По-перше, увесь цей напис написаний молодшими рунами, окрім першої руни. А перша руна чомусь старшим рунічним алфавітом, це руна Дагаз, яка позначала окремо, позначала звук Д. А я вже казав, що у молодшому рунічному цю функцію на себе брала інша руна, вона тут теж виділена, руна Тюр. Руна Тюр позначала і Д, і Т також. Тому, ну так, по ідеї, перша руна повинна була б бути точно така ж, як передостання. Але чомусь написали руну старшим рунічним алфавітом, і, чесно кажучи, взагалі-то у цього фільму досить круті консультанти наукові, світила науки, там Ніл Прайс археологія, Цей Хаукур Торгірсон ось цю лінгвістичну частину розробляв, там, там ще ось ці руни, спеціалісти з рунології розробляли. Тому, ну, я думаю, що це не їх косяк ось цих всіх помилках. Це скоріше, я так підозрюю, що це накосячив дизайнер. Вже на етапі, коли дали технічне завдання дизайнеру, він ось чомусь ось так вирішив зробити. Може, йому здалося, що так буде красивіше, якось естетичніше виглядає, якщо ось сюди таку руну написати. Ось.
Екзотичніше.
Бо все ж таки більшість глядачів взагалі нічого про руни ці не знають, і їм так, може, краще виглядає. Ось, і також ми бачимо, що дуже часто, якщо приголосний подвоєний, ось тут сатр, то в рунічних написах воно майже завжди, до речі, це ніяк не відображається. Тут ми бачимо одну руну тюр, це не помилка, це таке дійсно є в написах. Так, ось в даному випадку я, коли дивився ось цю, значить, напис рунами, довго думав, що це взагалі мається на увазі. Ну, зрозуміло, перші три руни позначають Hel, а далі, от що написано, судячи із того, що, власне, тут написано, це повинно бути або Helgriet, або Helgreat. Але таких слів в давньоскандинавській не було, грієт, греат, і взагалі дифтонги іє і еа характерні для давньоанглійської мови, в давньоскандинавській не було таких. А потім до мене дійшло, що це просто ця передостання руна, вона написана неправильно. Тут ось цей поперечний штрих повинен бути в іншу сторону. Ось тут зверху написано, як воно правильно повинно було б бути, бо замість руни R повинна бути руна Наузер, яка позначає звук Н. І тоді виходить, що це Helgrind. І тоді так, це все правильно. Ну, Грінд – це і є ворота, тому Helgrind – це ворота Хель. Але ж, знову ж таки, не Хельхейму, як переклали, це скоріше ворота Хель, як богині Хель. І це просто географічна назва.
Угу.
Остання рунічна напис. А тут теж є, а, ну, як сказати, я не знаю, як це сказати, це наче як помилка, але може помилка зроблена навмисне, щоб було навіть ще більш автентично.
Я.
Значить, в чому тут річ? Внизу підпис The Northman, а взагалі рунами написана Амлода сага, тобто сага про Амлета.
Але, як бачимо, написано не сага, а зга. З одного боку, так, це, ну, якби помилка, але насправді в самих рунічних написах таке зустрічається дуже часто, коли пропускаються ці голосні букви, які ми самі повинні там добудувати вже, коли читаємо. До речі, іноді не тільки пропускаються, а може таке бути, що і навпаки зайвий якийсь голосний вставляється. Ось Амлоза сага, воно могло б ще бути взагалі там Амалоза сага яка-небудь. Таке буває, але все ж таки, якби це було написано на якомусь артефакті, ось в самому фільмі, там, не знаю, на предметі на якомусь, чи на стіні, там, на камені, ну тоді б це було зрозуміло, взагалі б не було б ніяких е, нарікань. Але ж це не на артефакті, це ж все ж таки якби заставка до фільму. І ми бачили, що перші написи там ніде такого не зустрічалося. В перших написах там все було нормально. Тому як це розцінювати? Можливо, знову ж таки, цей дизайнер, який робив цю заставку, просто провтикав одну руну і не написав її. А можливо, якось спеціально було зроблено з якихось міркувань. Ось так.
Якщо вам подобається це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові лекції. Якщо хочете, ви можете підтримати розвиток каналу на Patreon, щоб ми могли частіше радувати вас новими лекціями. Усі посилання в описі під відео. Дякуємо усім за увагу і підтримку.